Завдяки унікальному географічному положенню рослинний світ Хмельниччини багатий та різноманітний. Адже область за видовою різноманітністю рослин посідає третє місце після Криму та Карпат. Флора налічує тисяч, понад тисячу п'ятсот видів рослин. сто шістдесят з них представлено в експозиції нашого музею. Експозиція нашого музею побудована на матеріалах, зібраних під час експедицій, що проводились Нетішинським міським краєзнавчим музеєм спільно з провідними науковцями Ботанічного музею, Національного науково-природничого музею, Національної академії наук України. Огляд флори нашого регіону розпочнемо із системи рослинного світу. Відомо, що всі рослини поділяють на вищі та нижчі. До нижчих відносяться водорості, лишайники. Лишайники називають рослинами-індикаторами, адже деякі із них в забрудненій зоні не зростають. Так, наприклад, пармелія легенева та левкотрія ростуть тільки в екологічно чистій зоні. А ще їх називають рослинами-піонерами, адже вони можуть жити і на деревах, і на камінні, і на стінах, і навіть на шкірі тварин. На Україні екологічно чистим містом вважається Тернопіль. Там е, було виявлено сорок видів лишайників, у Рівному двадцять два і в околицях Нетішина дев'ятнадцять. Продовжує систему рослинного світу мохи, які відносяться уже до вищих рослин. Дуже цікавим є сфагнум відігнутий, або ще називають його білий мох, через те, що він складається із двох видів клітин: одні мертві, а другі живі. В живих відбувається процес фотосинтезу, а мертві є просто резервуарами, які накопичують воду. Цей мох має бактерицидні властивості, а ще його використовують як хороший теплоізолятор. До вищих рослин відносяться і рослини-релікти, такі як плауни, папороті та хвощі, які відомі на землі ще з пермського періоду палеозойської ери. Тоді це були деревоподібні рослини, які в висоту сягали до тридцяти метрів. Сучасні е, хвощі, папороті та плауни – це трав'янисті рослини, висота яких може сягати до одного метра. Так, плауни е, стають зрілими у віці двадцять-тридцять років. Хвощі називають індикаторами кислотності ґрунтів.
До вищих рослин відносяться і голонасінні та покритонасінні. Голонасінні у нас в експозиції представлені сосну, гілочкою сосни Банкса та гілочкою реліктового дерева гінкго дволопатеве. Гінкго в перекладі із японського означає срібний абрикос. На сьогодні гінкгові ліси залишились тільки типовими для території Японії та Китаю. Ці дерева можуть сягати в висоту до тридцяти метрів, живуть вони понад тисячу років, а в обхваті до одного метра. Це дводомна рослина, тобто є чоловічі дерева і жіночі. У нас на Україні культивують тільки чоловічі дерева, адже плоди не встигають дозріти та й мають неприємний гіркий запах. Гінкго використовують у фармакології та косметології. Покритонасінні – це зазвичай квіткові рослини, які в нашій експозиції представлені пальчатокорінником плямистим, що є представником родини орхідних, калиною звичайною, лататтям сніжно-білим. Латаття сніжно-білим називають рослиною годинником, адже свої квіти відкриває близько шостої години ранку і закриває о шостій годині вечора. А ще його називають рослиною прогностиком, того, що, спостерігаючи за ним, можна довідатись, яка буде погода. Якщо на поверхні плавають розпущені квіти, буде сонячно, в пуп'янках незабаром буде дощ. А якщо на поверхні плавають листки, то негода буде тривалою. Рослиною компасом називають ягідку суниці лісової. Виявляється, що в лісі, де ягідка червоніша, буде південь, а де зеленіша – північ. Оскільки Нетішин лежить в межах Малого Полісся, то для цієї території характерні заболочені ділянки. Типовими представниками боліт є рогіз та осоки. До речі, в давнину корені рогозу вимочували, сушили і перемелювали на борошно, з якого згодом пекли млинці. Сьогодні корені рогозу є хорошою кормовою базою для водяних тварин. Осоки в нашій експозиції представлені такими видами, як осока несправжньо смикавцева, осока чорна. Взагалі на території Славутського району та околиць Нетішина виявлено тринадцять видів осок. Дуже цікавою є росичка круглолиста, яка є рослиною хижаком і полює на комах. Як це вона робить? Якщо уважно придивитись до її листоч... листочків, то можна помітити на них багато війок-ворсинок. Кожна війка закінчується залозою, яка виготовляє рідину, що нагадує росу.
Саме вона приваблює комашок. Коли комашка сідає і прилипає, то війки починають реагувати і закриваються. Комаха опиняється в пастці. Разом з тим рослина виділяє сік, який схожий до нашого шлункового соку. Починається процес травлення. Велику комашку вона перетравлює протягом двох днів, а маленьку протягом одного дня. Згодом війки відкриваються і від комашки залишаються крильця та ніжки, тобто хітиновий покрив. Таким чином рослина бере собі ті органічні речовини, яких їй не вистачає на болотах. Адже болотні ґрунти бідні на різні мікроелементи. Багаті своїм різнотрав'ям і луки, які в експозиції у нас представлені королицею звичайною, щучкою дернистою, волошкою лучною, золототисячником та різнотрав'ям, гребінець звичайний, кипець сизий, трясучка середня, яку в народі називають ще сльозами Божої Матері. Згідно легенди, коли було Ісуса Христа розіп'ято, Діва Марія йшла і дуже сумувала. І ось де падала її сльозина, проростала така травина, які цілющі властивості має, хворі серця лікує. Лучно-степова рослинність характерна здебільшого для півдня області. У нас залишилась тільки фрагментарно, адже лучні ґрунти являються найбільш родючими і на сьогодні розорені. Різнотрав'я представлене шавлією лучною, ковилою волосистою. І ось перед вами тирлич хрещатий, рослина парометр, виявляється перед негодою, закриває свої квіточки. Такі синоптичні властивості має звичайна конюшина та кульбаба. Окреме царство становлять гриби, які в нашій експозиції показані двома видами – шапковими та трутовими грибами. Шапкові гриби поділяють на їстівні та неїстівні. Саме їстівні гриби багаті на білок. Трутові гриби або трутовики, як ми їх називаємо повсякдень, є грибами-паразитами, бо зростають вони на деревах, живляться органічними речовинами, згодом це дерево сохне, а потім гине. Значну частину області займають ліси. Середня лісистість території становить двадцять шість відсотків. Якщо побувати в лісі, то можна помітити, що його можна поділити на яруси. У верхньому ярусі будуть дерева, які в нашій експозиції представлені сосною звичайною, грабом звичайним, дубом звичайним та кленом гостролистим. Другий ярус або середній представлений чагарниками, верба козяча. І трав'яний ярус, який представлений рослиною, що дала назву першому осінньому місяцю верес, мітлиця, Чебрець повзучий, який використовують як приправу до м'яса, та чаї з нього мають цілющі властивості. А також ранньовесняні рослини – це веснівка дволиста, грушанка круглолиста та анемона жовтецева. Цінні лікарські рослини – перстач прямостоячий або калган, в народі його ще називають козацький женьшень, та конвалія травнева. Зриваючи конвалію, слід пам'ятати, що живе вона двадцять один рік. Вперше зацвітає у віці, коли їй виповнюється сім років. Цвіте з інтервалом через два-три роки. Коли їй виповнюється дванадцять років, вона перестає цвісти, тому дуже часто у лісі можна зустріти килим із листя конвалій. Міні-діарама «Куточок Волинського лісу», де представлені ті породи дерев, які характерні для нашої території. Насправді в природі не існує такого поєднання дерев. Метою було ознайомити відвідувачів із тими типами дерев, які зростають в нашій місцевості. І на завершення, значну частину нашого регіону займають піски, для яких характерний псамофільний комплекс рослин. Перед вами піскова дюна із типовими піщаними представниками, серед яких чебрець, верес, цінна лікарська рослина цмин, пісковий, яку використовують як жовчогінний засіб при хворобах печінки. Ось. І е, полин, який в давнину використовували як природний барвник, фарбували тканину в жовтий, синій та зелений кольори. Отож, земля – наш дім, і в якому домі нам жити, квітучому чи не дуже, залежить тільки від нас.